Вітаю в ефірі десять хвилин. У студії Ірина Павленко. Понад п'ятдесят відсотків українських шкіл готові до навчання в очній формі. У Кривому Розі шкільний старт відбудеться дистанційно. Про те, як навчатимуться діти в умовах військового стану, поговоримо з гостею нашої студії, директоркою міського департаменту освіти і науки Тетяною Кріпак. Рада вітати вас у нашій студії.
Добрий день.
Отже, пані Тетяно, що нам скаже головна вчителька Кривого Рогу, так? Як стартуватимемо цьогоріч, в яких умовах?
Ну, всі розуміємо, що будемо стартувати в дуже складних умовах, тому що всі розуміємо, що п'ятдесят кілометрів від нас ідуть бойові дії. І якщо ми на початку липня говорили про те, що, можливо, ми вийдемо в змішаний формат навчання, там, де є укриття, пристосовані, там, де є приміщення, пристосовані як найпростіше укриття, то там би можна було би розташовувати учнів, то сьогодні ми розуміємо після останніх подій, що лише дистанційна освіта, лише дистанційне навчання сьогодні для нас варіант. Тому що сьогодні ніхто не може гарантувати, який з закладів або який з об'єктів може попасти під обстріл. Тому відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій для міста Кривого Рогу. Відповідно до рекомендацій обласної військової адміністрації прийнято рішення, що всі заклади освіти, незалежно від форми власності, підпорядкування, рівня надання освітніх послуг, тобто це від дитячих садочків до вищих навчальних закладів, всі в нашому місті приступають до онлайн-навчання.
Дуже дякую вам. Незважаючи ні на що, власне, так, життя триває. Отже, скільки першачків сьогодні піде до школи?
Ну, дивіться, тут трохи статистика така в нас не дуже гарна, тому що ми в порівнянні з попереднім роком у нас мінус півтори тисячі першокласників. Розуміємо, чому так. Це дуже пояснювальна така причина. По-перше, демографічна ситуація така, що менше в нас народжуваність була в певні періоди дітей. Ну і, по-друге, дуже велика кількість дітей з малими малих дітей з батьками виїхали за межі міста, за межі країни в більш безпечні території. І це діти, яким на сьогодні виповнилося шість років, але вон, батьки мають право таких дітей ще рік не, направ-, не відправляти до першого класу, ще рік ці діти можуть бути вдома, а на наступний рік в сім років бути зарахованими до перших класів.
Дуже дякую, пані Тетяно. Чи є серед першачків наші нові криворіжці?
Звичайно, є. Ми на сьогодні маємо Якщо на початок війни у нас в заклади до нас перевелося відразу трохи більше двохсот учнів з тимчасово окупованих територій, то сьогодні це вже дві з половиною тисячі учнів. Ну, я зараз не говорю, що це лише першокласники, але серед них і дуже велика кількість першокласників обирають наші заклади. І ті, хто в нас проживають, і ті, хто виїхали, наші діти, але будуть продовжувати навчатися в наших школах.
Пані Тетяно, чи є нюанси навчання саме для них?
Ні, звичайно.
Може, пільги якісь, ні?
Ні, пільг ніяких немає. Єдине, що якщо ці люди проживають в містах, в місцях компактного розміщення, то вони продовжують проживати на безкоштовній основі в наших закладах. Ми продовжуємо їх тричі харчувати на добу, а інших пільг на державному рівні, на жаль, для них ніяких немає. Вони, як і всі наші учні, вони наші учні, тому вони, як і всі наші учні, криворіжці, вони прийдуть до нас першого вересня, і вони вже зараховані до наших закладів і будуть навчатися поряд з криворіжцями.
Стосовно комп'ютерного обладнання, може, якось школи будуть допомагати їм?
Ну от, якщо говорити так, чи зможуть школи допомагати, впевнена, що зможемо допомагати, але не зможемо масово допомагати, тому що видать кожному учню нашої школи або учню, який до нас приїхав вимушено переміщеним дітям, нашим педагогам, у нас просто немає такої кількості комп'ютерної техніки. Якщо говорити, що в Кривому Розі статистично, да, у нас знаходиться дітей від нуля до шістнадцяти років порядка сімнадцяти тисяч, то зрозуміло, що ну, десь більше половини – це наші учні з цих дітей. Такої кількості ноутбуків, звичайно, ми не зможемо видати. Тому ми робимо замовлення і на неурядові організації про допомогу. І коли у нас була віце-прем'єр-міністр Ірина Геращенко, ми говорили з нею про цю проблему. Тож очікуємо, можливо, на рівні держави це питання буде вирішено, тим більше, що пані Ірина оголосила на всю країну про те, що від держави буде допомога у вигляді комп'ютерної техніки саме для дітей-переселенців.
Дуже дякую. А як щодо психологічної підтримки таких учнів?
Ну, я вам хочу сказати, що наші педагоги, наша педагогічна служба міста, вона з першого дня війни включилася в, в надання психологічної допомоги не лише дітям, а всім вимушеним переселенцям. З першого дня війни наші психологи працюють в Народному домі, в пункті первинного прийому переселенців, працюють цілодобово, в декілька змін, по декілька працівників для того, щоб коли йде велика кількість людей, щоб могли попрацювати з усіма людьми.
Крім цього, знову ж таки, завдяки нашій психологічній службі в місті працює цілодобова, вірніше, не цілодобова, а гаряча психологічна лінія, на яку можуть телефонувати будь-хто. І я вам хочу сказати, що з моменту її заснування з травня, нам було таке доручення від начальника військової адміністрації, нам спільно з управлінням охорони здоров'я, ми разом організовували цю, цю психологічну лінію. Так ось з травня місяця до сьогодні телефонних дзвінків надійшло більше п'ятисот звернень таких, і кожному була надана психологічна допомога. І тут саме наші психологи працюють. І люди телефонують не лише ті, хто до нас переїхали, а телефонують абсолютно з різних регіонів нашої держави.
Дуже дякую вам. Окрім дистанційки, що школи пропонуватимуть учням? Може, якісь цікаві заходи? Як долучиться позашкілля? Ми знаємо, що цьогоріч влітку дуже гарно зарекомендували себе шкільні дистанційні, перепрошую, шкільні майданчики дозвілля, так?
Так. Так. Да.
Будь ласка, щось буде схоже?
Звичайно, буде. Як я вже сказала на початку, всі заклади освіти, вони переходять в дистанційний режим роботи. Але це не значить, що заклади освіти припиняють свою роботу. Заклади продовжують роботу. Я хочу сказати, що ну, це для нас не новинка взагалі дистанційна робота, тому що ми з цим працюємо періодично вже майже три роки. Спочатку у нас був ковід, потім у нас були фейкові замінування, ми входили в заклади освіти, через півгодини виходили, припиняли заняття, переходили в дистанційний режим, потім війна. Ну, тобто для нас це не новина. І в нас педагоги, і в більшості діти, і батьки розуміють, як працювати в дистанційній формі, на яких, так, на яких платформах, під якими логінами, паролями заходити, як це робити, як використовувати гаджети правильно, коли перерви робити, як діяти, коли йде повітряна тривога.
Досвідчені вже, так?
Тому те, що стосується цікавинок, ну, по-перше, ми запропонували в цьому році для усіх навчальних закладів запровадити індивідуальні консультації. Для початкових класів, ці індивідуальні, для учнів початкових класів, індивідуальні консультації будуть проводити вчителі-класоводи. Ці консультації можуть бути як онлайн, так і індивідуально учні навіть можуть приходити до закладу освіти для того, щоб поспілкуватися з вчителем. Для тих дітей, які у нас діти з особливими освітніми потребами, тут ми пропонуємо педагогам відвідувати дітей навіть на дому для надання корекційних послуг, тому що з цими дітьми мають працювати і логопеди, і дефектологи, і спеціальні педагоги. Тому тут ми не обійдемося тільки дистанційною освітою, тут треба буде відвідувати дітей на дому. Те, що стосується старших класів, теж ми пропонуємо запровадити консультації, але тут ми йдемо більш широко, тому що на нашому освітньому порталі, який був у нас е, ініційоване департаментом освіти, його створення. І завдяки нашим педагогам і керівникам закладів ми його дуже швидко створили на початку ковіду. І ось цей портал у нас він розвивається. Щороку ми щось додаємо, він розширюється, його можливості збільшуються. Так ось в цьому році ми на порталі хочемо запровадити консультування учнів з профільних предметів. Тобто педагоги будуть в певний час виходити на порталі на консультування за певною ссылкою. І ця консультація вона буде зберігатися на порталі, тобто в будь-який інший час будь-хто зможе зайти, подивитися консультацію, можливо, для когось, ну, хто не зміг під'єднатися, але є цікавість переглянути консультацію.
А що для цього потрібно?
Те,
Зареєструватися там?
Для цього ми дамо посилання, ми складемо графік консультацій, ми дамо на порталі посилання, тобто кожен предмет він буде за своїм окремим посиланням в певні дні. І учень зможе за цим посиланням заходитися, заходити без реєстрації, в прямому ефірі задавати питання консультанту. І що, що стосується позашкільних закладів. Позашкільні заклади теж ярко дуже представлені на нашому порталі, вся їхня робота в минулі періоди. А в цьому році ми теж будемо доповнювати портал саме позашкільною освітою. І якщо ви ну, хто слідкує за нашою сторінкою в соцмережі в Facebook, то ті могли бачити, що ми дуже багато заходів викладаємо саме позашкільної освіти і на нашій сторінці, і на порталі. Тобто наші всі педагоги і позашкільники, вони теж будуть проводити свої заняття онлайн. І це не значить, що припинять роботу. Ні, всі будуть працювати.
Чудово, дуже дякую вам. Пані Тетяно, ви прохопилися про е, форми навчання, крім дистанційки, так? Це екстернат, домашнє навчання. Що скажете, чи матимуть місце вони?
Ну, звичайно ж, матимуть. Ці форми освіти, вони прописані законодавчо. Тому якщо батьки оберуть будь-яку з цих форм освіти, то заклад освіти прийме заяву батьків на такий вид, на таку форму здобуття освіти, і дитина зможе навчатися за будь-якою. Особливо це, мабуть, буде, скажімо так, прийнятно для тих дітей, хто знаходиться там, де не можна онлайн підключатися. Ну, як приклад, я вам хочу сказати, у нас є евакуйована наша дев'яносто восьма гімназія, діти-сироти до Туреччини, вони знаходяться там з квітня місяця, ми їх евакуювали. От зараз ми для них організовуємо в Туреччині навчання. У нас там більше дев'яноста дітей, це міні-школа. Тому, перше, ми туди відрядили, частково відрядили вчителів, які там зможуть з дітьми працювати по деяким предметам. По деяким предметам ми будемо проводити онлайн навчання для них. А взагалі це вийде у нас змішана така форма навчання, а один, одна дитина, у нас там один хлопець буде навчатися за екстернатною формою навчання, тому що це десятий клас.
Викладачів профільних предметів у нас там немає в достатній кількості. Тому дитина буде зарахована до ліцею, навчатися за екстернатною формою. Тобто все можливо.
Дякую вам. Ви вже почали казати про навчання дітей, котрі виїхали за межі України під час війни. Власне, чи буде далі таке навчання?
Ну, давайте так, дивіться, для того, щоб <clears throat> дитина була зарахована чи відрахована із закладу, повинна бути заява батьків або законних представників. Тобто до тих пір, поки батьки не подають таку заяву, дитина рахується учнем тієї чи іншої школи. Звичайно, що цю дитину ні з груп класних ніхто не викидає. Тобто дитина буде бачити, батьки дитини будуть бачити, за яким посиланням, на якій платформі, що коли відбувається. Якщо є такі умови за кордоном у дитини, що вона може приєднуватися і е, навчатися за нашою програмою, ми завжди будемо раді таких дітей прийняти, тому що це наші учні, ми хочемо, щоб вони навчалися за українською програмою. Дуже багато є звернень від батьків саме з цього питання, чи можемо ми навчатися паралельно і в школі за кордоном, і в українській школі. Звичайно, можете. Для цього немає, для відрахування немає абсолютно ніяких підстав. Якщо дитина зможе тягнути одноразово два, дві програми навчальних, то наших учнів ми будемо вчити і будемо видавати документи про освіту.
Угу. Скільки таких дітей станом на сьогодні?
На початок війни у нас таких дітей було близько тридцять відсотків і близько сімнадцять відсотків педагогів. Якщо по педагогам у нас картинка більш така гарна, у нас на сьогодні всього не повернулися близько двохсот педагогів з п'яти тисяч, ну тобто це відсоток досить маленький, всі інші повернулися, то по дітям тут, звичайно, більший відсоток дітей не повернувся. Ну, десь приблизно так і залишилося до тридцяти відсотків. І коли ми закінчували минулий навчальний рік, то я вже говорила, але хочу ще раз повторити, у нас були діти, які навчалися з Польщі, з Чехії, з Німеччини, з Голландії, навіть з Мексики. Тому, ну, абсолютно відстань не, не має підставою для того, щоб не навчатися в нашій школі. Це наші учні, і вони будуть з нами продовжувати навчатися.
Гаразд, дякую вам. І ще одне питання, не можу вам не поставити його. Стосовно масових акцій підтримки освітянами Збройних сил, що скажете?
Я хочу от зараз в ефірі ще раз подякувати. Вчора у нас відбулася серпнева установча нарада керівників закладів освіти. Я всім керівникам висловлювала подяку з приводу того, що Ми всі на сьогодні здаємо такий тест на свою причетність до подій, на свою ідентифікацію як українців, на свою ідентифікацію як громадян нашої держави. Я хочу сказати, що наші всі освітяни з честю здають цей тест, тому що дійсно наша армія освітянська, вона дуже сильно, потужно підтримує нашу армію. Це тисячі метрів сплетених сіток, це сотні кікімор, це тонни продуктів харчування, одягу теплого, білизни, засобів індивідуальних засобів для гоління, для прання, які були зібрані за цей час. Це сотні листівок від наших дітей до наших захисників. Це тисячі оберегів, які були зроблені дитячими ручками, як самостійно, так і в ході акцій, які ми оголошували. І я впевнена, що цей порив, він не припиниться. Ми не заморимося допомагати нашій армії. Ми будемо і далі підтримувати наших захисників. Тому чекайте на наші анонси, беріть участь в наших акціях, долучайтеся.
Певна річ, дуже дякую вам за ефір.
Я вам дякую.
Наш ефір добігає кінця. Про старт навчального року говорили з гостею нашої студії, директоркою міського департаменту освіти і науки Тетяною Кріпак. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!